Кількість вимушено переміщених осіб у Покровську більшає, адже лінія фронту просувається. Тож евакуйовані мешканці, як ніхто інший, потребують допомоги та підтримки. Тож сьогодні люди, які мають статус ВПО, мали змогу отримати харчові набори.
До Покровської громади надійшла гуманітарна допомога у вигляді продуктових наборів у кількості 550 штук. Допомога надається внутрішньо переміщеним особам 22-24 року.
За гуманітаркою черга велика. Люди кажуть, ці набори чи не єдине, що допомагає вижити та трохи зекономити. Кожен з цих людей зі своєю історією порятунку від війни. Пані Надія і досі про свій рідний дім без сліз згадати не може.
В том году, в апреле месяце, я с Артемовска, Бахмут. Люблю я свой город, вот и не уезжала.
Давно, в 23-м году. С Авдеевки. Да, церковь меня вывезла, я живу в церкви. Война-то в марте началась, а я ж все сидела. Чего? Не знаю, чего я там ждала. Ну, думала, может, знаете, как остановится быстро, а оно нет. Ну, в октябре уже холодно. Выехала. В квартире ж холодно. Конечно, пенсия ж маленькая, помогает сэкономить пенсию.
Красногоровки, город-герой.
Дочка на роботі не може, вона по полгода не получає. Каже: "Мам, поїдь хоч раз получи".
Ну, зрозуміло. А ваша донька переселенка?
Да, ВПОшниця. Їх возле гостиниці, да, квартиру розбили, вона переїхала зараз в цьому городі, тільки в кінці живе.
У наборах усі необхідні продукти з тривалим терміном зберігання. Загалом цієї видачі допомогу отримують близько півтисячі мешканців.